Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас, не пам'ятаю, яке в нас, так, третє грудня. І бачимо таку ситуацію на пасіці. Не знаю, скільки в нас на сонці, не дивився, скільки в тіні. Тобто передавали в нас чи то одинадцять градусів, чи то тринадцять. І от така ситуація. Тільки що вийшов. Зараз подивлюся там одну сімейку підозрілу. І маємо ось таку у нас ситуацію. Бджолки в нас літають, вилетіли. Добре це чи погано, будь ласка, напишіть в коментарях. Тобто хтось скаже, що це добре, хтось скаже, що це погано. Ну, а моя думка, це напевно, що погано, то що бджоли вже повинні зимувати, значить вони не повинні літати. Ну, а в нас виходить, що вони літають, льоточок закритий, треба буде зараз відкрити. І ось така ситуація. Ось це бджолки, які сидять. Я дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що із них половина просто не зайде потім у вулика. То, що вітер на дворі в нас, ось льоточок відкритий. Оп. Чи закритий, відкрили льоточок. Тобто якийсь відсоток бджіл у нас не повернеться, якийсь зараз залипне у якісь водички. Тобто така ситуація буде. І от навіть в ППУшних, да, вроді би не повинні були літати, розказують, але літають. Зараз піду на іншу сторону. Тобто я підозрював, що вони будуть сьогодні літати, чого я взагалі вийшов. Там я обнаружив одну сім'ю, яка дуже була безпокійна. І зараз якраз я дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що там немає матки. Зараз туди підемо і подивимося, яка там ситуація. Так, і ось дивимось наступну ситуацію. Де бджоли в тіні, да, знаходяться, вони там майже-майже не літають. І ось дивимося інша ситуація, бджоли, які знаходяться в нас безпосередньо на сонці. Тобто і бджоли в нас працюють. Не знаю, це вони вилетіли покакати. Я вважаю, що це погано, то що вони повинні, повинні вже спати. Тобто знаходяться в покої, але, як то кажуть, природа сама знає, що їй робить, да, якщо так повинно було бути, значить воно так сталося, значить воно так і повинно було статися. Бо природа не дурніша нас, да? Бо ми думаємо, що ми самі розумні, то ні чорта ми не самі розумні. Я так розумію, це обльот уже не перший. Ну, тобто не перший. Деякі вулики вже політали, деякі раніше, деякі пізніше. Але ось так. Так, і зараз підійдемо до тієї е, якби сім'ї, яка була дуже підозріла. Що в ній було підозрілого? Воно в нас була, оце, по-моєму, Чи друга, чи третя сім'я. Зараз подивлюсь без штатива. Без штатива незручно. Так, да, оце ця сім'я. Зараз ми її будемо дивитися, то що вони якось себе дуже безпокійно ведуть. Зараз проконтролюю, щоб точно та сім'я була. Да, це точно та сім'я. Зараз я вдіну рукавички. І бистренько ми тут пробіжимося, зробимо те, що повинні зробити. Тобто, я тут впевнений, вони були не в клубі сиділи, вони такі рихлі були постійно, до кришки прилипнуті були. Тобто вони так, оце тут кришка, вони якось тут з однієї сторони і все время під кришкою були, навіть під, прилипли під кришкою. Тобто, і зараз я хочу взяти, тут у мене маточка, якщо ще жива, я візьму отсюда матку, просто візьму, візьму матку, пересадю сразу вместе з бджолами, вместе з цим струсю. Зараз якраз погода, що вони зможуть перелізти. І потім через декілька днів проконтролюємо, чи вони заспокояться. Так, працюю, зараз працюю без штатива, то будемо працювати, якби показуватиму з рук, як воно буде. Так, працюємо. Що такий у нас вигляд має, з-під кришечки знімаємо. Ось так от сидить у нас сім'я. Бачимо, там є мишка, побачили, Маша починає просто тікати, щось непонятно чого. Ось сюди я заберу маточку, бджолки сидять. Якби думав, думав отсюди забрати, щоб матка взагалі перезимувала тут, але краще спасти сім'ю. І зараз відкрию, покажу ситуацію в даному вулику. Тобто сидять вони ось так ось всі, бачите, під кришкою. Мені це дуже не подобається. Я більше що впевнений, вони, бачите, якось всі рихло сидять. дев'яносто дев'ять відсотків вже в мене, що там ще плюс миша, але я не думаю, що їх миша так тормошила. Тобто зараз добавлю матку, то що в мене впевненість, що ці бджолки просто не перезимують. Так, зараз додаємо і будемо дивитися, що воно, як воно буде. А зараз взагалі даже передивлюсь, чи матка є, чи немає. Так, працюю. Так, ну що, результати в нас перевірки такі. Передивився. Знайшов два яйця, потім знайшов на самій крайній рамочці матку. Матка бігала по рамочці. Не знаю, в мене була єдина версія, це що не було матки, що вони такі шебутні. Але, як виявилось, матка на місці. Не знаю. Я нуклеусик назад закрив, будемо далі тоді експериментувати. Бджоли літають, зараз напрягають, деякі злі. Тобто, не знаю, положив зверху клійонку, це ще варіант, що кліщ може їх турбувати. Так кліща я теж не сильно помітив. Не знаю, може є якісь в кого думки, напишіть, будь ласка, в коментарях, може, бо в мене така ситуація вперше в житті, я такого ще й не бачив.
Так, ось такий у нас обльотик вже припинився. Всі, хто хотіли політати, політали. Вон ще там такі мої кочові лежачки літають трішки. Так. Так що будемо дивитися, спостерігати за цією сім'єю. Так, ну що. Тепер у нас з наступного в нас тижня обіцяють стабільні морози. Так що можна вже думати про те, що буде більш-менш стабільна зимівля. Як для мене, то краще, щоб було мінус три. Це найкраще для бджіл, найкраща температура, щоб зимувати. До мінус чотирьох, оце так. От мінус один до мінус п'яти, плюс-мінус середнє значення це мінус три, мінус чотири для мене це взагалі найкраща температура. Так, всім бобра, всім добре, вдало перезимувати без втрат. Або з наймінімальнішими втратами, там в один відсоток. Так, всім удалої зимівлі, всім бобра.